Я недавно приїхала із-за кордону, була за кордоном в зв'язку з тим, що у мене пропав безвісті син, е, то я приїхала його розшукувати. Ну, чим я займаюся по теперішній час. Ну, а так як мама померла, м, е, хата пустувала, ми вирішили зупинитися тут, е, тим більше літо, можна якісь, щось, якийсь врожай е, зібрати. От. Нам треба була собака. Цю собаку підкармлювали коло п'ятого магазина, люди скуплялися, е, підкармлювали. Ну, а так як, ну, я її особо не бачила, так як я недавно приїхала була, то мені сусідка посоветувала. Е, Вона теж не чистий лабрадор, е, но е, мама в неї лабрадорша дуже велика собака. Я її сама бачила ту маму, і вона бігла постійно зі мною, як іде скуплятися в магазин, постійно біжить до мами. Ну, а як е, привели, вона, оказується, вже гуляла, вже вона м, не то, що гуляла, вже вона вагітна була. Вона привела нам десять цуценят. десять цуценят привела, і да, я купляла, мені люди допомагали, е, приносили молоко козине, то я купляла молоко, е, докармлювали, тому що, ну, не хватало їй молока, мабуть, тому що, ну, вони прям як саранчата на неї нападали. <laughs> Мені їх жалко, бо вони не наїдалися, ті щенки. Тому я обратилася до волонтерів, до Вікторії. І вона дуже, дуже їй велике дякую за те, що вона допомогла. Вона привезла нам корм. Зараз щенкам по півтора місяці. Уже двох щенків у нас вчора забрали. Благодаря Вікторії вона викладувала е, е, в соцмережі. От, і залишилось вісім цуценят у нас. Я, я просто мені треба, ну, на зиму я буду в городі в квартирі. У мене квартира є. Я хочу її з собою забрати. Вже простерилізую і заберу її з собою. Вона дуже хороша собака. Але цуценята я просю х- людей, щоб вони, будь ласка, кому треба, собака дуже хороша, і цуценята дуже хороші. Кому треба, будь ласка, забирайте. Це не куплять, нічого не треба, просто так віддаю.
Е, Розкажіть, що їдять цуценята, як вони зараз?
На теперішній час вони все, що хочеш, можеш їсти. І каші їдять, і там борщі варю теж, їм даю теж, вони борщі їдять. Все нічим не перебирають цуценята. І Вікторія привезла корм, вони і корм їдять. Ну, Цуценята молодці, що і мама, мама теж молодець, вона у нас охотниця на огірках отут <laughs> пастись. Огірки любить сильно. Овочі. Ну, така.
Якісь питання?
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про те, як зник ваш син, скільки ви його шукаєте, яка зараз ситуація, куди ви звертались?
Да, син зник, вже время пройшло дев'ять місяців. дев'ятого числа було дев'ять місяців, як він зник. Зник він на Кураховському напрямку. Куди зверталися? Координаційний штаб. Міністерство оборони туди писали, і моя дочка, везде ми звертались, чи- воїнська часть, сповіщення, все у нас є, оці всі документи, все е, з приводу того, що зник син. Доля невідома.
Скільки років сину?
Сину тридцять один виповнилось в цьому році. Я би хотіла, це так боляче, я би хотіла, щоб усі хлопці повернулися живими. Я скільки передивлялася соцсеті оці, дуже тяжко, дуже тяжко, як вони цю всю боль на собі перетягують. Я, ясне діло, як мати, душа дуже болить за сина і за всіх хлопців, що знаходяться зараз там.